Андрій Гаврилів в Житомирі.
Ну гарне, гарне у вас місто, попри таку погоду, є на що подивитись.
Що ти тут робиш?
Давай розповім.
Давай.
Підписники Кідстор'єви, підписники Тьоми Сохацького, ми будемо розігрувати моє Камаро.
Подивіться, яка яскрава, класна тачка. Спортивний обвісик, дискачі такі випирають.
А представ, хтось забере цю машину з Житомира. І по Житомирі буде така тачка гасати.
Та ти що? І найголовніше, що ця машина була Андрія Гаврилєва, вона вся обслужена, тому тачка просто кайф.
Приїхала поліція, тому зараз продовжимо в іншому місці. Поки Тьома там за мене відгрібає, розказує. Значить, я з Богданом Буше запустили безкоштовне шестиденне навчання по крипті та трейдингу. Воно вже розпочинається завтра. А для мотивації тим, хто його пройде, ми підготували ось цю машинку. Її отримує, ну, хтось просто так, за те, що взяв і навчився крипті. І це ще й безкоштовно. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я тепер йду оплачувати штраф.
А посилання для навчання я залишу в шапці профілю.
New V, I pick up, I take you out. V.